Привіт, ви на каналі TIRAS, мене звати Влад. Сьогодні будемо говорити про димотестер DETECTO Smoke Tester. Покажемо, як його налаштовувати, користуватись та тестувати сповіщувачі, комбіновані або димові. DETECTO Smoke Tester – це компактний імітатор диму вагою менше п'ятисот грам, п'ять мілілітрів картридж, п'ять тисяч міліампер акумулятор, також сумісний з найпоширенішими сповіщувачами. Користуватись ним просто, лише дві кнопки, підходить під будь-яку висоту стелі, оскільки штанга подовжується на потрібну вам висоту. Щоб перевірити заряд, натискаємо на кнопку. Щоб увімкнути, затискаємо на кнопку пристрою. Після двох коротких сигналів він увімкнений. У пристрої є два режими – ручний і автоматичний. Ручний – просто натискаєте кнопку і він випускає дим по п'ять секунд з паузами до двох хвилин. Автоматичний – сам виявляє сповіщувач і пускає дим. Якщо дим вмикається не там і не тоді, коли потрібно, його можна зупинити, натиснувши кнопку. Таким чином ми вимикаємо сенсор, і пристрій не буде пускати дим до тих пір, поки ми ще раз натиснемо на кнопку. Після звукового сигналу він працює. Виставлені параметри зберігаються в пам'яті пристрою. Для того, щоб виставити параметри, затискаємо дві кнопки вгору та вниз. Після того обираємо потрібний рівень. Чим нижча густота, тим менше витрачається диму та акумулятора. Відповідно, довше пристрій прослужить вам. Щоб заправити пристрій, відкриваємо пляшечку з рідиною, відтягуємо гумову накладку, наливаємо рідину і закриваємо. Чекаємо п'ять хвилин, інакше картридж може згоріти. Одного повного картриджу DETECTO Smoke Tester вистачає на сто двадцять пусків, а повного заряду на триста п'ятдесят. Раз на п'ятдесят-сто сповіщувачів перевіряйте рівень рідини. Якщо картридж несправний, відкручуємо три шурупа і замінюємо. Штанга складається кнопкою, секція за секцією. Тримач закріплюється затисною ручкою. Сам пристрій кріпиться до тримача легко і без зусиль. Якщо все зафіксовано правильно, пристрій надійно тримається під стелею. Якщо DETECTO Smoke Tester не бачить ваш сповіщувач, змініть чутливість сенсора. Для цього затисніть кнопку пуску диму. Жовтий індикатор означає низьку чутливість, помаранчевий – високу. DETECTO Smoke Tester заряджається через ю ес бі Type-C. Ми не хочемо створювати зайвих проблем із різними зарядками, тому ви можете його заряджати тим самим кабелем, що й ваш телефон. Як бачите, користуватись DETECTO Smoke Tester легко і зручно. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо у вас виникають питання, пишіть у коментарях. Слідкуйте за каналом TIRAS, не пропускайте новинки.